Підвищити шанси на працевлаштування для українців з вразливих категорій населення. Таку мету має нова програма компенсацій для роботодавців. Тепер, якщо підприємство візьме на роботу, наприклад, матір-одиначку або дитину-сироту, держава компенсуватиме йому до двох тисяч дев'ятсот сорока восьми гривень.
Ця компенсація йому надається протягом дванадцяти місяців упродовж двох років. Тобто умова, що ці особи мають бути працевлаштовані не менше, ніж на два роки. І вона виплачується за кожний непарний місяць роботи.
Найбільшу компенсацію п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці до шести тисяч семисот гривень роботодавці отримують за працевлаштування учасника бойових дій, особи з інвалідністю, яка не досягла пенсійного віку, або людини, якій залишилося менше п'яти років до пенсії.
Роботодавець не може скористати, скористатися цією компенсацією, якщо він є бюджетною установою або є фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування України. Також, якщо він має заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску, якщо він має заборгованість з виплати заробітної плати, якщо він має заборгованість перед державним чи місцевим бюджетом протягом шести місяців, і якщо проти нього порушено справу про банкрутство або він є банкрутом.
Для отримання компенсації враховуються тільки ті безробітні з вразливих категорій, які на момент працевлаштування були зареєстровані в місцевих центрах зайнятості.
Виплату служба зайнятості буде розраховувати відповідно до даних державного реєстру, і щомісячно нічого більше роботодавець нам не подає.
На початку лютого в обласному центрі зайнятості були зареєстровані шість тисяч триста сорок шість безробітних, з яких більше вісімнадцяти відсотків відносяться до квотних категорій.